Нам боляче та ситу- ситуація, яка зараз склалася в нашому місті, тому що ми підтримуємо і роз- і розуміємо, що наш мер ВолодимирКарплюк – це велика людина, великий організатор, який зробив стільки в нашому місті, що це дійсно було якоюсь, е, якимсь великим, великим чудом. І саме ось наша бібліотека, оновлена, реконструйована бібліотека в минулому році. Зараз ще проводяться далі роботи по реконструкції приміщення, по підготовці його до зими, фас- оновлення фасаду. Ми чекаємо відкриття гарного приміщення, тому і площа напроти нас. Тому ми хочемо, щоб Володимир Андрійович довів до кінця розпочаті свої справи і ті програми розвитку культури, яка була затверджена, теж дуже масштабні е, заходи заплановані для наших жителів міста. Тому ми хочемо, щоб все те, що він запланував, він зробив і е, до кінця довів свої. Він як мер нас влаштовує, ми підтримуємо е, завтрашню акцію і запрошуємо жителів Ірпеня прийняти в ній участь.